Дидактична гра «Прибуток, витрати». Визначте, що з названого є доходом, а що витратою сім'ї. Позначаємо дохід літерою Д, а витрати літерою В. Тож, якщо тато отримав зарплатню, це дохід чи витрати? Так, це дохід. Дитина захворіла. Це витрати. Донька загубила рукавичку. Це витрати. Бабуся і дідусь продали частину врожаю картоплі. Це що буде? Це дохід родини. Мама заплатила за комунальні послуги. Це є витрати сім'ї. Дідусь купив онуку іграшку. Це що буде? Це також витрати сім'ї.